На підприємстві водопровідно-каналізаційного господарства в місті Олександрія за участю головного державного інспектора відділу з питань безпеки праці Східного регіону управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці відбувся тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці на тему «Газонебезпечні роботи в замкненому просторі та надання першої невідкладної допомоги». Роботи в замкненому просторі належать до робіт з підвищеною небезпекою та потребують виконання комплексу організаційно-технічних заходів для безпечного їх проведення. Для виконання робіт в замкненому просторі допускаються працівники не молодше вісімнадцяти років, які пройшли медичний огляд, інструктажі, навчання та перевірку знань з охорони праці. Навчання, інструктажі та перевірка знань з охорони праці працівників проводяться відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Роботи в замкненому просторі мають проводитися виключно кваліфікованим персоналом, який забезпечений всіма необхідними засобами індивідуального захисту, ізолюючими протигазами, рятувальними поясами з лямками, спецодягом тощо, та колективного захисту, газоаналізаторами або газосигналізаторами, ліхтарями тощо. На проведення газонебезпечних робіт оформлюється наряд-допуск, який передбачає розробку та подальше виконання комплексу заходів з підготовки та безпечного проведення робіт. Наряд-допуск на виконання робіт у замкнутому просторі затверджується посадовою особою підприємства та підписується відповідальною особою за організацію безпечного виконання робіт. Наряд-допуск видається на термін, необхідний для виконання передбаченого обсягу робіт. Заборонено на свій розсуд змінювати обсяги робіт, передбачених нарядом допуску. Не можна входити у замкнутий простір, не отримавши попередньо вказівок від керівника робіт і не маючи письмового дозволу на вхід або на виконання робіт, та поки компетентна особа не упевниться, що це безпечно. Бригада, яка виконує роботи у замкнених обмежених просторах, складається не менше ніж трьох працівників, які пройшли цільовий інструктаж про заходи безпеки на робочому місці, перевірку на вміння користуватися засобами індивідуального захисту, знання безпечних прийомів роботи і надання першої долікарської допомоги потерпілим та розписатися в наряді допуску. При практичному відпрацюванні безпечних навичок при виконанні робіт безпосередній керівник робіт проводить цільовий інструктаж членам бригади, знайомить з порядком робіт та можливими ризиками, перевіряє наявність і справність засобів індивідуального захисту, інструментів та пристроїв і інструктує членів бригади щодо їх використання та експлуатації, проводить опитування виконавців робіт, забезпечує контроль за станом повітряного середовища тощо. Перед початком газонебезпечних робіт опитує кожного виконавця про самопочуття, несе відповідальність за дотримання виконавцями робіт вимог безпеки.
Перед початком робіт в каналізаційних колодязях працівники проводять аналіз загазованості на наявність шкідливих та небезпечних речовин та при необхідності забезпечують їх вентиляцію. Перед спуском на колодязь необхідно упевнитись у відсутності шкідливих і небезпечних газів за допомогою переносного газоаналізатора. Під час спуску в колодязь, виконуючий роботу, надіває запобіжний пояс із страхувальною мотузкою, яку повинен весь час тримати інший працівник, що знаходиться на поверхні. Всі засоби, які використовуються в роботі, повинні бути в справному стані. Під час робіт усередині споруд каналізаційної мережі категорично забороняється застосовувати відкритий вогонь, палити, запалювати сірники, перевіряти наявність газу вогнем. Роботи, пов'язані з можливими виділенням вибухонебезпечних газів, повинні виконуватись з застосуванням інструментів і пристроїв, які не дають іскру. Для освітлення використовувати світильники напругою не вище дванадцяти вольт у вибухозахищеному виконанні. З моменту допуску бригади до роботи і під час проведення робіт з метою контролю за дотриманням правил безпеки виконавець робіт здійснює нагляд. Виконавець робіт має увесь час перебувати на місці проведення робіт. Також працівники підприємства демонструють ситуацію, коли робітник втрачає свідомість в замкнутому просторі. Працівник, який тримає страхувальну мотузку, і інші працівники бригади мають якнайшвидше витягти непритомного працівника, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а також встановити по реакції зіниць на світло, чи потрібно робити серцево-легеневу реанімацію. Медичний працівник підприємства демонструє на манекені виконання серцево-легеневої реанімації і надає можливість працівникам бригади перевірити свої знання і вміння. Керівник робіт, головний державний інспектор та інженер з охорони праці контролюють алгоритм виконання робіт. Після завершення тренінгу підводяться підсумки, відзначається рівень підготовки бригади. Тематичний тренінг був проведений згідно правила техніки безпеки при експлуатації систем водопостачання та водовідведення населених місць.